Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. У нас 16-й тур чемпіонату України, граємо в Полтаві з Ворсклою, 7-ме місце. Ми поки що займаємо третє, але при певних обставинах можемо повернутися на другий рядок. Шахтар дає нам шанси до себе наблизитись, і треба їх використовувати. 10 очок зараз, якщо виграємо, буде вже 7. Хоча не так давно було 11. Тому треба вигравати. Грає сьогодні стартовий склад. До Дніпра там багато часу. Тому можна випускати старт. І побачимо, як вони зіграють з Ворсклою. 21:00. 6 хвилин легенда. Юрій Вакс знову обслуговує цей матч. І всі відновлені. Там трошки дурний календар, тому що зараз ми будемо відпочивати більше тижня, а потім перед Інтером взагалі 2 дні. Тобто зараз ми випускаємо старт, потім ми випускаємо другий склад і Делфа, бо Делф видалений в Лізі Чемпіонів. І стартом граємо з Інтером, бо це останній шанс зберегти путівку далі в чвертьфінал. А сьогодні на стадіоні Кокото, вже знайомому стадіоні, ми граємо з Ворсклою. Всі найсильніші сьогодні виходять. І спробуємо чергові 3 очки здобути. Мемфіс Депай. Нам його показують, якраз він приніс нам перемогу з Олімпіком, де неймовірно грав Літовка. Побачимо, як сьогодні голкіпер полтавців буде грати. Юрій Вакс, Україна, як і попередній матч. Сьогодні у нас капітан Коноплянка і ось турнірна таблиця. Ворскла, Непогодов, Сапай, Чесноков, Ткачук, Скляр, Дедечко, Кравченко, Дентіньо, Кривошеєнко, Селезньов, Громов. Ну, Селезньов і Громов це серйозно, ще й Дентіньо є. Тому треба буде остерігатися цих випадів. Динамо Київ, Харта, Бате, Смолінг, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок, Депай. 12 голів в сезоні у Мак'янка, і ми дуже надіємось на нього в найближчих матчах, особливо найближчих, а там і взагалі до кінця сезону, звичайно ж. Кравченко. Перша атака у Ворскли.
Знову Кравченко, через нього поки будують атаку Ворскляни. І Громов, подача. І невже вже? Ні. Поки що Джо Харт використовує античіт, тому все нормально. Бо по-іншому я FIFA 14 зараз сприймати не можу, бо дуже багато таких речей відбувається, як ніби так не повинно бути. Але команди рівня Олімпіка можуть грати краще, ніж Баварія. Голкіпери рівня Літовки можуть грати краще, ніж Нойер. Тому це досить дивно. Мемфіс. Мемфіс викидає на Ройса. Ройс поки що в діагональ. І є Коноплянка, і це бачить прекрасно Марко Ройс. Коноплянці можна було вже пробивати, але він робить простріл. Треба було, мабуть, Коноплянці пробивати з правої ноги, ніхто не заважав, у Коноплянки є удар, але він вирішив зробити асист і не вийшло. Громов. Громов фінти використовує для того, щоб подати потім, але Смолінг, дивіться, як через себе знімає у Селезньова м'яч з голови. 7 голів в чемпіонаті. До речі, це серйозний показник. Мемфіс. Макінок. Ройс. І Дедечко, як технічно, як тактично правильно він вичекав. Він розумів, що Ройс просто так не пройде, а буде робити якийсь фінт. І чітко відійшов назад і вирахував. Все, прочитав, молодець. Дедечко. І офсайд тепер у того ж самого Дедечка. Харт на Смолінга. Англійська діаспора в Динамо Київ. Делф також англієць. Макінок трошки підняв м'яч, щоб не перехопили. Коноплянка, Макінок поки що поборовся зі Скляром. І тепер може бути непоганий момент. Мемфіс Депай. Дедечко заробляє пенальті. Або настрибнув він на спину, за це Юрій Вакс дає, або за гру рукою. Не зрозумієш одразу. І Коноплянка буде пробивати цей пенальті.
Удар, і Коноплянка забиває. Шостий гол в сезоні. Євген Коноплянка в статусі капітана та пенальтиста відкриває рахунок в Полтаві. Гарно пробив в кут. І на 18-й хвилині вже Динамо Київ виходить вперед. Кравченко. Оце вже дивно, що Кравченко таку передачу дав. Прямо в аут. Тут взагалі там нікого не було. Абате. Абате на Коноплянку. Коноплянка в центр, але там забагато людей. Коноплянка любить самотність на футбольному полі. І зможе він прорватись? Проривається Коноплянка і що? Одразу всі погляди на Юрія Вакса, але він не фіксує гру рукою. Значить, її там не було. Марко Ройс буде подавати. Вгадайте на кого? І як пробиває Мак'янок через себе, бо подача була низькою, навіть від Марко Ройса. Селезньов на Смолінга. Боласі. Карпати виграють Говерлу поки що. А у нас Мемфіс бореться з гравцем полтавської команди і заробив аут. Смолінг. Абате на Коноплянку. Коноплянка на крилах успіху, на крилах свого голу. Продовжує рвати фланг. І отут вже не дорвав. Просто не дорвав. Дентіньо. І може бути небезпечна атака. Громов. І тут Боласі блокує. Не пустив він один на один Селезньова, мабуть. Майже Роберто Карлос, але десь на 4 поверхи вище вдарив гравець Ворскли. Щось з розбігом у Мемфіса після зимової перерви взагалі все дуже печально, як він буде обганяти Відіча, який мега швидкий. У нього руки, таке враження, що швидше, ніж ноги у того Відіча. І він швидше зачепить, ніж буде бігти. Ройс. Ройс. На Вейналдума. Вейналдум, удар! Рикошети! Вейналдум! Ройс! Ройс! І Вейналдум! Це чи удар, чи передача головою. Неясно взагалі. Ну, погано, що не реалізовують моменти свої київські гравці, бо з Інтером, звичайно, ми постійно згадуємо матч з Інтером, бо це один з найголовніших матчів цього місяця.
І якщо навіть буде якийсь момент з Інтером, його треба реалізовувати. Кожен момент з Інтером треба реалізовувати. А з такою реалізацією, яка вже другий матч у київського «Динамо», це печаль. Це просто печаль. Ройс накидає на Депая, і Депай, як завжди, останнім часом він не добігає. І це дуже, це дуже не радує. Селезньов на Боласі. Боласі знову вибиває, але вибиває в гравця. Смолінг. Хачеріді. Ройс. Ройс пішов сам. Ройс поки що сам. І що? Невже пройде все поле і удар Ройса! Ну це Марко. Це Марко Ройс. Де він отримав? От зараз біжить якраз на ту точку, от Хачеріді не дав. Біг на ту точку, де отримав м'яч, і пробіг всіх. І удар просто прекрасний. 2-0. Це Марко Ройс. З Інтером так бігати не дадуть, але зараз головне на сьогодні це обіграти Ворсклу і зробити відрив Шахтаря не таким вже і страшним, яким він був раніше. Але зараз можемо пропустити Хачеріді. Боласі. Ого, Боласі ще й розпочинає нашу атаку. І Вейналдум. Вейналдум, Вейналдум. Що ж це за жах такий? А не передача. Марко Ройс. Ну, другий раз, мабуть, не вдасться, особливо Лисий причепився якийсь. Ну, подивіться, Кривошеєнко це. Лисий туди-сюди, футболку знімає вже з Ройса, але Юрію Ваксу якось по барабану. Хачеріді. Ройс. І Ройс не буде бити здалеку, а краще б вдарив. Таке враження було, що вже не повинен побігти центральний захисник за Ройсом, але він побіг. І Абате, молодець, головою грає, треба прикривати цей удар Дентіньо, але Дентіньо всіх надурив, і Дедечка також. Дедечка таке враження, що не чекав такої передачі і прийняв погано. Кривошеєнко, Боласі, до речі, я не помічаю, що він лівий півзахисник, нормально грає зліва в захисті. І так, перший тайм закінчено, зараз ми змінюємо тактику, ми вже починаємо думати, та ми постійно думаємо про Інтер. І через те, що ми програли 0-2, і через те, що я прогнозую, що ми пропустимо м'яч в свої ворота, тому я хочу спробувати тактику, яка буде орієнтована на 4 забитих м'ячі. Це 4-2-4, зараз подивимось, хто куди. Так, ну тут нічого не змінюється, ну Коноплянка точно не тут. Вейналдум Делф, так. Ройс точно не тут. Ось так, Коноплянку краще, мабуть, змінити. Змінити на Ляказета, бо щоб ніяких травм. Ну і все. Зараз подивимось, що таке 4-2-4. Ми вже грали такою тактикою проти Баварії, і вона нам допомогла. Проти Баварії, коли Левандовський зрівняв рахунок, і нам треба було забивати другий м'яч. Центра поля зараз не буде у нас, але зате буде насичений напад. І маємо надію, що це спрацює. Боласі. Ох, Боласі! Ну це... Тепер це не його робота проходити. Бо ми його поставили лівим захисником. Джо Харт! І Хачеріді. Ну, Коваль навряд би врятував в такому моменті. Все-таки рефлекси 85, як мінімум. Це і спрацювало щойно. Делф. Мак'янок і чекає він підключення. Депая. І можна скинути знову на Мак'янка. Але Мак'янок робить хитріше і гостріше. Але Ляказет. Тут уже Ляказет не зміг забити. Ройс. Навіть центральні наші йдуть вже в атаку. Хоча їх там двоє всього-навсього. Делф проходить. Ну і що, подача. Подача. Удар! Багато моментів, багато ударів ми проводимо по воротах, але ж не зовсім є результат. Вейналдум. Удар! Ну де ти там лазиш? Депай? Депай. Ну подивіться, забіг і заблокував. Показав ворсклянам, як треба грати в захисті. Непогодов. Вибиває на Селезньова. Тут Джо Харт має бути. Викидає він на Абате. Вейналдум.
Янік Боласі віддає на Ройса. Ройс бачить забігання Ляказета, але не встигає виконати передачу. Або не бачить. Боласі штовхнув бокового арбітра, що той вибіг аж на іншу половину поля. Вейналдум. Ну, щось будувати атаки не виходить дуже сильно, дуже часто. Ляказет. Ройс, ну це не проходить з Інтером, бо обігнати таких крутих гравців, як Відіч, буде важко. Ляказет, ну пора бити. Б'є, і захисник це все бачить. Кутовий. 65-та хвилина, Динамо виграє 2-0 після голів Коноплянки та Ройса. Ткачук ось так грає в своєму штрафному майданчику. Абате. Хачеріді! Хачеріді не зміг. Селезньов. Кривошеєнко. Оцей лисий мене трошки вже турбує. Щось занадто часто він з м'ячем. Занадто часто він тягне наших гравців. Смолінг. Депай. Депай прекрасно розвертається. І таки не дали нікуди йому пробратися. Може, треба було раніше бити, може якимось боковим зором побачити партнера. Але Депай цього не зробив, тому у нього відібрали все-таки м'яч. Вейналдум прекрасний прийом. Дентіньо. І що, Кривошеєнко не встигне? Не встигне. Ну, а в прапорець м'яч не влучить, бо це ж не Next Gen. Тут прапорці ще не хитаються. Вейналдум, Делф. Делф вже важко розбігається, і його хтось уже хоче тягнути і тягне. Треба кілька замін зробити, щоб не було травм. Давайте зробимо заміни. Я відчуваю, що Ройс вже підтомлений. Ройса змінимо на Джовінко. А Рибалку випустимо не замість Делфа, а замість Вейналдума. Швидко ввів Боласі, таким чином не зробили ми заміну. Абате.
І ось тут міг Вейналдум забирати, і тепер і Ляказет міг забирати, але ж не зробив. Подача, Бараннік, Кривошеєнко. І ось тут можна Вейналдум, Ройс, Ляказет, треба розбігатися, але Ляказета тягнуть. Вейналдум, головне не порвати зараз зв'язки собі, не потягнути ногу. Ну і не вистачає у нього вже сил навіть подати. Бараннік. Віддає на Кривошеєнка. Кривошеєнко, подивіться, який технічний гравець. Ткачук. І Хачеріді. Ну, ви бачите, як провалюється наш захист. Хіба Інтер такому захисту не заб'є? Тільки в останню секунду ми змогли Хачеріді відбити. А ще ніхто не застрахований від пенальті. Тому буде дуже важко. В чемпіонаті важко, а в Лізі чемпіонів, звичайно, ще важче. Що там? Що за свисток? Офсайд. 87-ма хвилина вже закінчується, і треба дотримати, але ж не з такими пасами від Хачеріді. Що? Офсайд. Офсайд. Хачеріді сам помилився і сам зробив штучний офсайд. Віддає на Делфа. Делф на Боласі. І Боласі хотів дуже хитро зіграти, але цю хитрість розгадали. Мак'янок. Мак'янок, і тут уже Депай не біжить, просто не біжить. Начебто і сили є, але Депай, його вистачає на півстовпчика. Далі він вже не бігає. Рибалка! Удар! Ох, Рибалка забиває! Супер! 3-0. Не відчув я великої переваги з тактики 4-2-4. Але ми досить впевнено провели сьогоднішню зустріч проти Ворскли. І виграємо по ділу 3-0. Ляказет. Ляказет гарно працює, бачу, тазом постійно. Він навіть коли відбирає м'яч, то таз у нього йде вперед. Якось дуже дивно.
18:42 і 90. На таких хвилинах забивали Коноплянка з пенальті, Ройс з гри і Рибалка з гри. Ну і 3 очки від Шахтаря тепер 7. Наступний матч дуже важливий в чемпіонаті і дуже важким буде. Бачили, у нас 11 ударів, 10 в ствір. І чому він буде? Чому він буде важким? Бо ще й буде грати другий склад на чолі з Сергієм Сидорчуком. І він якісь претензії висловлює нам, що якийсь контракт у нього є. Хоча я не бачив жодного контракту, який у нього є. І щось він хоче. Щось він від нас хоче. Буде грати. Зараз буде грати. І це битва за те, до речі, виграє Шахтар в 17-му турі. Це битва за те, чи буде Шахтар чемпіоном, чи хтось з нас буде продовжувати перегони за донецьким клубом. Бо якщо грають в нічию Динамо і Дніпро, Шахтар може вже вдягати ковпак, вже може салюти пускати, бо він чемпіон. Якщо виграє Дніпро або виграє Динамо, то все-таки 7 очок, якісь шанси ще залишаються. Карпати опустились в зону виліту, як бачите, Десна вилізла з тієї зони, і так ви подивіться, Десна може зайти назад, якщо Сталь виграє це з Металургом Донецьком буде грати Сталь, а Карпати можуть бути на 14-му місці. Це дуже і дуже дивний результат для цього клубу. І тому будемо дивитись, як розвиваються події в нашому чемпіонаті. Залишається для нас 10 турів, для багатьох клубів 9 турів. І спробуємо за ці 10 турів набрати 30 очок. Звичайно, у нас максимальні результати, нам максимальні результати тільки потрібні. Тому будемо прагнути перемог. Дніпро зараз, потім Інтер. Всі ці матчі можуть багато чого вирішити. І надіємось на наш другий склад в наступній серії, тому підтримайте наш другий склад великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. А також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!